Вітаю, друзі, на телеканалі D один «ТочкаСпокою». Це місце твого психологічного розвантаження. Емоційна підтримка, психологічні поради, відновлення, саморозвиток і самопізнання – це те, що має на меті наш проєкт. Сьогодні до нашої студії завітала психологиня Катаріна Савоник. Пані Катаріно, я вас вітаю.
Вітаю.
Давайте трошки знайомитись з вами.
Давайте. Мене звати Катаріна, я психологиня, а також навчаюсь на психотерапевта в методі структурний аналіз і на арт-терапевта.
Яка ваша основна місія у роботі?
Я почала вивчати психологію насправді для себе. І наскільки знаю по своїм колегам, то в психологію приходять із якихось внутрішніх питань, щоб допомогти собі. І в подальшому я почала вивчати це, мені стало цікаво і завжди подобалося спілкуватися з людьми, дізнаватися їх краще. От. І я пішла в психологію для того, щоб краще зрозуміти себе і допомогти людям краще розуміти себе, щоб бути більш щасливими, проживати життя більш вільно і наповнено.
У кожному випуску ми розглядаємо життєві ситуації, які, здавалося б, звичні для людей, але потребують певної уваги та допомоги. Я нагадаю, що нашу тему сьогоднішнього випуску нам прочитає штучний інтелект, тож давайте послухаємо.
Добрий день. На початку повномасштабної війни ми разом з дружиною та дітьми переїхали з Луганщини до вашої області. Дніпропетровщина нас добре прийняла, тому поки ми оселилися тут. Однак труднощі полягають в тому, що нам немає з ким спілкуватися, дружити, гуляти. Наші близькі друзі три роки тому переїхали за кордон, інша пара мешкає на заході України, а тут нікого немає. Ми прагнемо знайти однодумців, проводити з ними час. Мені тридцять п'ять років, моїй дружині тридцять три. Порадьте, будь ласка, як і де шукати друзів у дорослому віці.
Отже, почули цю історію. Мені здається, що під час повномасштабної війни це стало особливо актуально, адже справді люди переїжджають, змінюють своє місце проживання. І хочеться на початку поговорити про таку, здавалося б, дуже зрозумілу, але важливу тему. Пані Катерино, що загалом значить дружба у дорослому віці і хто такий друг?
Дружба – це глибокий взаємний зв'язок між людьми, який формується на спільних інтересах, взаємопідтримці, повазі.
спільних цінностях. Це відносини, в яких люди можуть бути собою, не боятися осуду, ділитися своїми почуттями, переживаннями, ділитися досвідом. Друзі можуть бути різного віку, різної статі, різної професії. Але одна з головних особливостей дружби – це горизонтальні стосунки. Тобто це стосунки без ієрархії, де ви з другом на рівних. Хто такий друг? Насправді це питання і мій психолог мені задавала колись. І це важливе питання для розуміння самого себе і стосунків, які ми будуємо. А, тому дуже цікаво, як у вас, Маргарито, хто для вас друг?
<laughs> Дякую за питання. Мені здається, що друг – це та людина, з ким ти можеш бути на сто відсотків собою, відкритою. Щоб друг був тією людиною, кому ти можеш сказати так, як воно є насправді, і бути з ним тією людиною, якою ти є у житті самим з собою.
Угу. Клас, дякую за вашу відповідь. А, насправді, коли ми можемо бути щирі самі з собою і е, самому собі дозволяти проявлятися таким, яким є, то з іншими людьми е, це робити набагато легше.
Хочеться ще дізнатися, яка цінність загалом дружніх відносин от у дорослому віці, наприклад, якщо ми кажемо про тридцять плюс. Це про те, що ми можемо говорити з другом відверто і ділитися якимись таємницями, або цінність у тому, що ми проводимо разом час за спільними інтересами. От у чому цінність цих відносин?
Дружба допомагає збагатити це життя, зробити його більш яскравим та насиченим, отримати відчуття спільності в противагу самотності. Я люблю казати, що будь-якій людині потрібна людина. Для мене цінність дружби в наступних складових. Це довіра, без якої неможливо побудувати стосунки. Це взаємна підтримка, це щирість, це спільність у цінностях, поглядах на життя, планах, де кожен зберігає свою особливість, унікальність і заслуговує на прийняття.
Буває, що деякі люди шукають у дружбі якусь користь або вигоду. От як розпізнати, власне, такі відносини і цю людину?
Гарні дружні стосунки будуються на взаємності, тобто на взаємопідтримці, взаєморозумінні, взаємній ініціативі зі сторони кожного з учасників цих стосунків. Якщо ви помічаєте, що лише ви проявляєте ініціативу, підтримку в стосунках, тобто багато віддаєте, але нічого не отримуєте натомість, то варто обговорити це з другом. Бо насправді діалог може вирішити дуже багато питань і внести в ясність. Розказати про свої почуття, переживання, бажання, що саме вам би хотілося б бачити в цих стосунках, як саме їх хотілося б будувати, як, можливо, хотілося б проводити спільний час разом.
або як саме вам хотілося би отримувати підтримку, і що це саме для вас значить, бо для двох різних людей це може бути різне.
І я так розумію, людина, яка цінує справді ваші взаємовідносини, вона повинна почути е, це прохання, цю думку людини, правильно?
Так, це дійсно так, і це важливо. Але це не означає, що людина погодиться на вашу пропозицію. От, якщо ви теж її поважаєте, ви теж можете зрозуміти, так, чому, наприклад, вона відмовляється робити отак, от, як ви просили. Тобто вона може пояснити, обґрунтувати свої е, бажання, свої почуття, свої думки стосовно цього. Тобто будь-які міцні стосунки, вони будуються в діалозі.
Чим доросліше ми стаємо, тим іноді нам буває складно підпустити до себе людину, довірити їй повністю. Е, можливо, це через пережитий досвід якийсь. Е, власне, чи треба довіряти своєму першому враженню від цієї людини і як зрозуміти, що вона справді має добру мету по відношенню до нас?
Коли стосунки тільки починаються, ми показуємо себе з своїх найкращих сторін, бо хочемо сподобатися, якщо людина сподобалася нам. Ну і це окей, це насправді дуже природньо. Потім з часом ми показуємо вже свої е, якісь переживання, сумніви, показуємо свої недоліки. І важливо е, в моменті, коли ви вже будуєте цей контакт, питати себе, чи мені комфортно, чи мені окей, чи мені окей в наших розбіжностях, чи критичні вони для мене. Якщо не критичні, то продовжувати будувати стосунки, а, але якщо вам вже дуже сильно дискомфортно, це розходиться дуже сильно з вашим баченням світу, з вашими принципами, цінностями і так далі, то, звісно, треба зробити висновок і вибір на користь себе. Ну і важливо, звичайно, тут е, діалог. Якщо у вас там е, не виходить там домовитися про щось, або ви відчуваєте, що людина якось підозріло себе веде, то можна про це сказати і не соромитися. Важливо не опускати ще той момент, в яких обставинах зараз знаходиться людина. Тобто, якщо ви раніше дружили, у вас там були спільні інтереси, схоже почуття гумору, ви класно проводили час разом, у вас були глибокі там розмови, ну, взагалі було все супер, а з часом щось сталося, то, можливо, у людини змінився контекст життя. Можливо, у вас змінився контекст життя. І це важливо враховувати. Будь-які стосунки, вони не постійно позитивні. От. Там можуть бути якісь і кризові моменти.
Якщо у вас є якісь проблеми з довірою, які ви не можете вирішити самостійно, то рекомендую звернутися до спеціаліста.
От на прикладі нашої життєвої ситуації, чоловік, який звернувся до нас з історією про свою сім'ю, він шукає, я так розумію, друзів для е, себе і своєї дружини, тобто дружити парами. Як ви вважаєте, краще дружити сім'ями, парами або, можливо, у кожного партнера повинні бути свої друзі?
Я вважаю, що добре, коли є спільні друзі. Це чудово, бо це буде об'єднувати ще й стосунки в сім'ї чи в парі. Але ще краще, коли є і окремі друзі, щоб зберігати свою незалежність та індивідуальність.
Ну і наостанок, скажіть, будь ласка, власне, де зараз шукати друзів? І пригадаємо, що це дружба у дорослому віці, коли ми переросли вже дружбу на вулицях, у пісочницях, коли можна з легкістю знайти собі товариша, так? Де зараз шукати друзів?
Один з способів швидко знайти друзів – це приєднатися вже до створеної спільноти. А другий спосіб – це займатися своїми інтересами, тобто не закриватися вдома, бути відкритим на контакт, більше виходити на вулицю, займатися своїми інтересами. До прикладу, я сама переселенка. І у двадцять другому році, на початку повномасштабної війни, я переїхала в Дніпро і не знала тут нікого, і мені було трішки самотньо. Зараз в мене багато друзів, ну, бо, по-перше, я дуже відкрита людина, комунікабельна, але якщо в людини такого нема, то е, потрібно не соромитися самого себе і все ж таки відкриватися. Як шукала і знаходила друзів я? Я ходила на тренування, з кимось познайомилася там на тренуванні, з кимось познайомилася на сплаві на байдарках, обмінялися контактами, потім зустрілися там на каву, чи на якийсь там коктейль в барі, чи на концерті. З деякими познайомилася в Інституті структурного аналізу, тобто на лекціях по психології. Там теж люди, люди цікавилися психологією, це мені близько, тобто тут на спільних інтересах ми якраз виїхали. Ще є такий формат, як групова психотерапія, і там я теж знайшла е, друзів. Групова психотерапія – це е, місце, куди приходять група людей, і вони працюють над собою, над своїми якимись запитами. І, звичайно, там в колі вже більш такому конфіденційному, довірливому, легше відкриватися, знайомитися і пізнавати людей краще, бо там вони діляться дуже особистими переживаннями. Там ти отримуєш якраз це почуття спільності, підтримки, от, тому це класний теж спосіб.
Пані Катаріно, я вам дуже дякую, по-перше, що ви поділилися власним досвідом стосовно пошуку друзів, що ви також переживали ту саму ситуацію, як і наш глядач, який ділиться цією історією. Я пропоную зараз подивитися соцопитування, яке ми провели на вулицях Дніпра. Власне, ми запитали мешканців, де вони шукають друзів, що для них значить дружба і які якості вони цінують у своїх товаришах. Давайте послухаємо.
Є друзі, яких я знаю більше десяти років. І це люди, з якими, які ніколи мене не бросять, які завжди мені допоможуть. Е, ось це, мабуть, н- найкраще, найцінніше, що може бути в друзях. Зараз, мабуть, всі більш шукають і знаходять через інтернет, через сайт знайомств. Але мені здається, що треба шукати, як раніше, на вулиці, виходити, спілкуватись, тому що воно все переходить в інтернет. В телефоні там ідеш і вже не звертаєш увагу там на інших.
Передусім, підтримка один одного, довіра і вірність. В мене є друзі, з якими я дружу вже е, понад тридцять чотири роки. Мені є кому подзвонити, є в кого, від кого отримати підтримку і надійне плече в цьому житті. Мені здається, що їх шукати не потрібно. Е, ці люди е, знаходяться в твоєму житті незалежно від твого бажання. Вони просто з'являються і є.
Друзів багато, хвала Богу, я думаю. Ціную вірність. Це, мабуть, таке найосновне, що, що можу сказати про дружбу. Відданість, вірність, мабуть, допомога у важкі якісь моменти. Друзів шукати, мабуть, неможливо. Це, мабуть, само приходить, само по собі.
Скоріш за все, в дорослому віці це друзі, які працюють з тобою разом. Це можуть бути друзі, якщо нові, то спілкування в інтернеті також. Ось, ну, в основному це знаходиться на робочому місці. От.
тринадцять років. Дружимо. Ціную те, що він завжди поряд.
У мене багато друзів, цінуємо підтримку, цінуємо взаємодопомогу. Це може якісь мережі за інтересами, це може якісь клуби.
У мене подруги, ми по п'ятдесят років, навіть більше вже, мабуть, дружимо. Що це? Ну, це як сім'я, е, загальні проблеми, е, разом все вирішувати, допомагати одне одному, відвертість, чесність. Я думаю, що ми всі повинні бути один одному другом зараз і підтримувати, бо ми всі в одному становищі. І всім нам важко, і тільки в ці години можна вирішити, хто твій друг побачити, хто ворог.
Друг уже больше пятидесяти лет, но, к сожалению, он э, живет не в этом городе, далеко от меня сейчас. Это мой самый близкий друг, который я считаю, который э, один он у меня. Преданность, Чтоб не было подлости, измены со стороны, взаимопонимания.
Особисто мені, послухавши це соцопитування, стало дуже приємно від того, що люди цінують, по-перше, відданість, взаємодопомогу, те, що люди так довго дружать один з одним, це дуже приємно. От чоловік, який розказував, що п'ятдесят років товаришує зі своїм другом, це неперевершена цифра, це супер. І він каже, що він у мене такий один, і наскільки він його цінує, це дуже важливо. І класно, що такими питаннями, після таких питань, після цього соцопитування, можливо, люди замислилися, справді, він же мій найкращий друг, дякую йому за це. І це привід справді подякувати своїм друзям за те, що вони поруч з вами, своїм близьким, що ми можемо їм довіряти, бути поруч, відчувати від них підтримку, і це дуже цінно.
Повністю погоджуюся з вами. І е, насправді перша людина, з якою ми будуємо стосунки, це ми самі. І е, якщо ми в контакті з собою, то е, з іншими людьми будувати стосунки, дружити набагато легше. Тому, будь ласка, цінуйте, цінуйте себе.
Пані Катерино, я вам дуже дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, що в ефірі був проєкт «ТочкаСпокою». Залишайтесь в гармонії з собою і цінуйте своє оточення. Побачимось на Д один. Слава Україні!